Друзі, вітаю всіх та бажаю гарного дня! Аврора закликає: хапай, бо розберуть, бо вже розпочалися нові акційні пропозиції. Тому зараз подивимось, що пропонує магазин. Почнемо зі смаколиків. Печиво сендвіч Суперконтік 15 гривень зараз зі знижкою. Снечки за ціною 19 гривень, всього 200 грамів. Ось такі. Локшина в асортименті 17 гривень з куркою та яловичиною. Желе Монік зі смаком полуниці та апельсину. Ціна 11 гривень. Суп швидкого приготування гороховий з грінками. Ціна 12 гривень. Ось такі солодощі зефірка на паличці 9 гривень. Фламінго, кавовий напій в асортименті 4 гривні. Чай Трипільське сонце з м'ятою по 15 гривень. Це, мабуть, кава розчинна сублімована за 169, але треба уточнювати. Може, це і не та. Кава смажена мелена Якобс Еспресо 230 грам зі знижкою 70 гривень. Майже. А також за такою ціною кава натуральна мелена Галка Еспресо теж 225 грам. Ось вона, мабуть, заховалася чуть далі.
А напій енергетичний в асортименті теж зі знижкою. Зараз 19 гривень. Тертка білого кольору, пластикова для моркви 19 гривень. Овочерізка теж білого кольору. Зараз зі знижкою 49. Є змінні насадки. Зараз перевірю ціну, бо це, мабуть, так, пензлик кулінарний 15 гривень. Силіконовий ось такий. Маленька сковорідка 14 сантиметрів в діаметрі, 77 гривень. Від Алмо. Миска металева на 2 літри 59 гривень. Доволі гарно виглядає. Ще одна сковорідка велика в зеленому кольорі, антипригарна, 169 гривень замість майже 200. Ну, є ще і інші товари, на які зараз діє знижка. Всі я, звісно, не покажу. Форма для випікання силіконова з ручками 77 гривень. На всяк випадок перевірила. Дуже приємного кольору. Ось така з'явилася новинка. Салатник з геометричним візерунком. Але цінник це не його. Салатник ціна 64 гривні.
Салатник фарфоровий. А от тарілка, вона була далі на поличці. Тарілка десертна фарфорова 55 гривень з геометричним візерунком. З'явилися вази серце. Ось така. Ціна 129 гривень сірого кольору. Тож, кому треба, поспішіть. Підставка під гаряче 55 гривень, пластикова. В асортименті. Ось так виглядає. Із червоної глини посуд теж зі знижкою. Стакан 24 гривні. Зараз зі знижкою. Глечик 44 і тарілка 49. Чашка новинка з квітковим принтом 55 гривень. Ось так виглядає, але, здається, я її вже показувала. Так, кружка скляна поцілунок 39 гривень. Ну і інший посуд, який теж я вже нещодавно показувала в відеоогляді. З'явилися в нашому магазині форми для приготування морозива. Пластикові в асортименті. За ціною 77 гривень. Симпатично виглядає. Дітям, я думаю, сподобається. Ще знайшла ось таку миску для міксера. Вона з кришкою та ручкою. Ціна 99 гривень.
Знижки діють на ємності для сипучих 74 гривні і 69. Вони пластикові. Нічник світлодіодний в різних кольорах. Ціна зі знижкою на нього 44 гривні. Працює від мережі. Ось такий. Ліхтарик. Світлодіодний портативний 219 гривень. Ще є маленький ліхтарик. Зараз на нього знижка діє. Ціна 49. Працює від мережі. Є знижки також на лампи. Настільний з прищіпкою 88 гривень. За 199 світлодіодну можна купити. Вони стоять високо і мені не дістати. Знайшла ось такі чудові стаканчики пластикові по 12 гривень. Зараз на них діє гарна знижка. З візерунком. Рельєфний. Так, ножиці кухонні 22 гривні. Ополоник 29 гривень. Металевий. Гаманці жіночі в асортименті. Ціна 99 гривень на ось такий з малюнком.
Є ще інші. Різнокольоровий. Ціну зараз перевірю. Дізнаємось, скільки він коштує. Ціна 149 гривень. Ось така чоловіча невелика сумка. 199 гривень в коричневому кольорі. Ще є жіночі сумки. Так, перевіримо. Дійсно, ціна 199 гривень на цю чоловічу сумку. Доволі непогано виглядає. Ну, а також безліч акційних пропозицій на різні цікаві речі. Знайшла ось такі дуже милі прищіпки. Вони декоративні. Ціна 24 та 39 гривень. Раніше їх не помічала. Зошити за 9 можна придбати на 24 аркуші, а за 6 на 12. Бо незабаром розпочнеться школа. І треба буде готуватися. Набір маркерів за 55 гривень. 6 штук. Діє знижка на корм для котиків 6 гривень на Леопольд. Також діє знижка на корм Фелікс в асортименті 13 гривень. Гюрмент по 15 по акції і 22 Брід. Також діють знижки зараз на, що тут у нас для прання капсули 94 гривні. Wash and Free. Пом'якшувач для тканини 109 замість 139. Засіб для миття посуду Wash and Free. Зараз теж гарна знижка 29 гривень. Я колись за 34 брала.
Ще миючий засіб 500 мл від Зеллі 27 гривень. І за 19 засіб для миття посуду теж на 500 мл від Веллі. На всяк випадок перевірила. Веллі ціна правильна. Онікс засіб для миття посуду за ціною 29. І, як завжди, є приємні знижки на дрібнички для краси, для уходу за собою, спонжики, кісті, пензлики. Тож, кому треба, приходьте та обирайте. Ще є акції на товари для ванни, морська сіль для ванн з піною 39. На жаль, у мене вже немає ванни, у мене душова кабіна. Хочу перевірити набір спонжів 5 штук, 59. Він це чи ні? Так, мабуть, це він, 59, 5 штук в баночці. Діють знижки на шампуні, бальзами та мила. Доволі гарний асортимент в Аврорі. А ось я що знайшла на виході. Скринька декоративна, дерев'яна, 74 гривні. Якось я її не помітила. Зразу вона зверху стоїть. Та ще є скарбничка металева за 49 гривень. Вони дуже високо стоять, мені не дуже зручно діставати їх. Але скарбничку все ж таки дістала. Думаю, буде цікаво дітям накопичувати якісь гроші.
Виглядає дуже мило. Ще є іграшки м'які в асортименті. Дякую всіх за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!